Знімайте як хочете, але ціну давайте за початкову вагу, зважену до підпилів. Мова йде на рахунок золота, що коли ми приймаємо золото, то ми робимо надпил на виробі напільничком, знімаємо там певну вагу і певний шар, і певну вагу, і тоді вже приймаємо. І людина хоче, щоб ми там зважили, наприклад, там 1 грам, і ми потім робили надпил, і потім знову важили. Ну, питання йде там десь про 100 гривень, про 40, про 50, про 100 гривень іде питання. Ну, друже, не погоджуюся взагалі. От коли ви будете приймати золото, тоді ви будете якісь свої умови такі диктувати і будете приймати його як хочете. На даний момент я знаю, що якщо ви здасте нам або в ломбард, там буде робитися надпил. І я зараз поясню чому. Бо всі рахують чужі гроші, люблять рахувати. О, там скільки золота десь там на відео показав. Но всі думають, що дуже багато на золото заробляється. На золото небагато заробляється відносно. Ну, от в мене зараз, наприклад, за минулий тиждень висяк 33 тисячі гривень. На ньому я мав заробити саме на тому виробі 600 гривень. Саме на тому виробі, бо дуже об'ємний виріб був і мав заробити 600 гривень. Від того в мене мінус 33 тисячі. Людина пообіцяла, що віддасть, ми людину знаємо. Ну, поки не віддав, поки це висяк. Якщо не віддасть, це нікого не цікавить, це мої проблеми, це мій бізнес, і на мені буде такий висяк. На мені і робітниках, бо, ну, якби вони приймали, але будемо якось ділити це на всіх цей висяк, якщо що. Ну, нікому це не цікаво. Тепер розказую, це була груба позолота, і потрібно зробити надпил, щоб зняти певний шар золота. Для того, що ми пожаліли робити той надпил, зробили, але недостатньо глибокий, хотіли піти якби на зустріч клієнту, ну, щоб там менше знімати. Бо, наприклад, ми зняли на 100 гривень, там, а треба було зняти там на 200 гривень золота, зняти цього надпил. Ми попали на 33. Це вже, ну, нікого не цікавить. Тому, друзі, чи будете здавати в ломбард, чи нам, ми будемо робити цей надпил. І дивіться, якщо я мав зробити, наприклад, 600 гривень, 400, 600, ну на тому 600 мав заробити. І ще надпил, хай 200 гривень, тобто мені заробітка залишається 400 гривень. Це гарні гроші, але це мало, щоб покрити заробітну плату, оренду, світло, комуналку. Ну, коротше, ну, це нікого не цікавить, ніхто не бачив. Всі тільки люблять порахувати гроші. Тому має бути заробітки, мають бути. Це лягає на вас, чи в ломбарді, чи в нас. Але як тільки ви відкриєте і почнете приймати золото, то ви поставите свої умови і у вас все буде добре. Я вас вірю. Тому люблю вас і ви найкраще.